Хоч скільки друзів ти в житті не мав, хороших, милих та привітних, та серед них завжди знайдеться той, хто з ненависті застромить ніж у спину. І навіть ті, які, здається, люблять, та за спиною з кимось іншим судять. І думають, що ти про це не знаєш, та, як говорять, зараз стіни вуха мають. І навіть той твій самий кращий друг, який все знав, любив та турбувався, в один момент він став тобі чужим, і ні, не просто на словах, а у житті. А ти стараєшся його все повернути, ти думаєш, що він один такий хороший. Проте минає час, міняються також і люди, і розумій, що надію на людей не покладай. Та є у нас той самий кращий друг, який все знає, любить, розуміє, він завжди поруч у важку хвилину і в час, коли так легко на душі. Йому ти все довір життя своє, і ніколи ти про те не пожалієш, що ти обрав для себе друга на усе життя. Ісус, він кращий друг, порадник, утішитель.